Друзі, вітаю! Є додаткові деталі по блекауту. Зеленський далі продовжує говорити про зустрічі з Путіним, як близько ми до миру. В Самарі почали виступати в Думі за те, щоб закінчити СВО, але є деталі. Північна Корея зараз не поставляє Росії зброю, але теж треба проговорити. І дефіцит російського бюджету два трильйони рублів через зниження цін на нафту. Ну і зрозуміло, що в першу чергу постраждає військовий бюджет. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати оперативну аналітику. А ми з вами зараз швиденько все проаналізуємо. Президент України е- зараз робить кілька заяв і каже, що ну, територіальні питання не вирішити, якщо не зустрічатися з Путіним. Зеленський каже, треба зустрічатися з цим диктатором і, власне, домовлятися. От, а, але, типу, якщо він буде ховатися, то зрозуміло, що ніяких зустрічей не буде. В Москву ніхто їхати не збирається, але Зеленський каже, території так не проговориш, якщо не зустрітися. Плюс Зеленський каже, треба включати Європу. Європа як частина гарантій. Президент зараз шукає гарантії не тільки від Сполучених Штатів. Переговори йдуть несправедливо, переговори з таким великим перекосом в сторону Росії, тому він намагається залучити Європу. Ну, для того, щоб, власне, каже, що вступ в Є С це теж буде одна з гарантій безпеки, для того, щоб вони теж нам дещо допомогли. Є маленький нюанс. Європейські, от я сьогодні спілкувався з деякими дипломатами, європейські політики образились на Зеленського, мовляв, ну тут Трамп на Давосі критикує, тут ще ти висипав на голову кучу всього. Тому нам треба кілька компліментів їм дати, треба трошки приобняти, треба нагадати, що ми прекрасні друзі і географія не міняється, ми завжди будемо разом і десь, можливо, трошки збавити ось цей снобізм і дещо таку браваду награну, тому що європейці ображаються, кажуть, ми вам сто мільярдів даємо, а ви нас тут робите крайніми. Тому дійсно треба трошки відбудувати відносини, можливо, один-два візити, бо європейці вже навіть кажуть, ну, будемо вставляти палки в колеса для супершвидкого вступу. Друзі, давайте так не робити, ні вам, ні нам це не хороша історія. Від цього виграє тільки Росія. Це перше. Друге, зрозуміло, що попросили Ліхтенштейн і Бельгію стати такими торпедами, які ні-ні-ні, ніякого двадцять сьомого року взагалі Україні вступати ми будемо заважати. Ну, ну, легко перефразовуючи. Тому зараз треба все ж таки з цими країнами поговорити, з європейськими, відправити їм правильні меседжі і все ж таки, ну, десь, можливо, трошки скоригувати свою поведінку, бо Трамп цей бравадний виступ не оцінив, а європейці образились. Більше того, зараз вже пішли якісь такі плітки політичні, що, мовляв, Трамп поговорив з Путіним, Путін зробив перемир'я, ну от ми кажемо, він його порушив, ну а вже такі проросійські політики в Європі починають розповсюджувати: ні-ні-ні, це не Путін порушив, це ви його порушили. Ми кажемо, яким чином ми його могли порушити і на що нам взагалі це робити? Ну от, а вони кажуть, ну, щоб показати, що перемир'я зірвалося. Ну, не хочу ображати тих, хто розпускає ці плітки, ну от, але Росія сама, як ніхто, може зірвати будь-яке перемир'я. У нас там сто п'ятдесят перемир'я за десять років війни. Від хлібного до різдвяного, до навчального, до якого хочеш. Було і розове, і фіолетове, але жодне з них довше, ніж два-три дні не протрималось. Тому зараз сказати, що ми там начебто зривали блекаутом, ну, одні кажуть, що ця кібератака, інші кажуть, не кібератака, технічні збої. Але виходить МАГАТЕ і каже, дивіться, через російські обстріли зараз пропадає напруга на Чорнобильській атомній станції. Кажуть, да, по цій станції зараз небезпеки по ядерці нема, але через ось ці їхні постійні атаки систему вирубає. І дійсно сьогодні система дала блекаут. Був збій. Недовгий, відпрацювали, зробили, але звинувачувати нас за спину, що ми там щось зриваємо, ви серйозно? Більше, ніж Україна, в мирі ніхто не зацікавлений. Більше, як Україна на носі холодів, ніхто не зацікавлений. Зрозуміло, що кому цей наратив вигідний. Виходить, що Путін дав нам перемир'я енергетичне, а ми взяли його і зірвали. Добрий вечір. Тому, коли чуєте цю брехню, одразу затикайте рота. Пісторіус, міністр оборони, і не тільки Німеччини, виглядає як міністр оборони всієї Європи, каже, слухайте, а ви впевнені, що Росія хоче на перемир'я? Кожен раз, коли підходить до перемир'я, Росія починає говорити одне й те ж саме, грає в свою балалайку, завищує одразу всі очікування, завищує одразу всі вимоги і починає казати, о, хочемо ще і Львів, і Тернопіль, і Закарпаття, які там красиві черешні весною цвітуть. Розумієте? І він каже, Росія не підходить до перемир'я. І за час Трампа тільки збільшила атаки. І за зиму, коли ведуть переговори, вона збільшила атаки. Тому Пісторіус каже, росіяни б'ють по енергетиці, провокують геноцид, гуманітарну катастрофу, а до миру не приближаються. Те саме говорить Франція, що Росія настільки виснажила нашу енергетичну систему, що вона на межі колапсу. А якщо падає наша система, ще може потягнути ще кілька. Молдова сьогодні все показала, що вони до нас прив'язані, ми їх витягуємо. А зараз, коли ми просідаємо, то й вони теж, відповідно, просідають. Тому зараз якраз таки ось ці ігри з цим блекаутом Росії, це якраз таки історія про те, що Росія провокує геноцид, Росія провокує замерзання людей, Росія провокує смерті. І тому не треба нам тут за спиною розповсюджувати ось такі наративи.
Паралельно Дмитрієв їде в Штати розповідати басні. Вже почалася зустріч, ще нема деталей, але вже постить голубів миру. Де Дмитрієв, де голуби миру? Фінансист, який обслуговує фашистську камарілью, буде ще постити голубів миру? Ви серйозно? Ну, але в цьому вся Росія. Брехня, брехня, брехня. Голова О Б С Є, О Б С Є, яке всю війну в чотирнадцятому році своїм спостерігачам давало можливість підігрувати російським окупантам, зараз їде в Київ і в Москву, типу домовлятись про мир. Що ж ви так довго їдете до нас? Пане голово, ну, кажуть, буде говорити, везе якийсь план, буде намагатися зводити. Ну, давайте, давайте, ми не проти. Тому що президент зараз робив заяви по миру, але, ну, чесно, конкретики немає, дуже розмита заява. Каже, або дуже скоро, з одної сторони, або з другої дуже довго, бо ще з багатьма країнами доведеться домовлятися. Бо залишилось з одної сторони дуже трошки, а з другої сторони дуже багато. Ну, президент вміє грати словами, тому конкретики тут немає. Точно так же, як і не ждіть конкретики з поставок зброї з Північної Кореї. Нам сказали, що все, зупинились поставки, збої, нічого не йде. Я копнув глибше. Ну, це теж, знаєте, люблять деякі люди кинути новину, не перевіряють. Я перевірив. Насправді ці поставки можуть бути далі. Зараз погана погода, зі знімків спутники побачили, що кораблі не йдуть через якраз таки погані умови. І тому зараз немає, але потім може бути. Тому зараз не треба на цьому зациклюватися, що Північна Корея відпала. Не відпала. Товариш Кім Чен Ин все ще намагається заробити грошей і продати Путіну залишки дідової зброї. Тому тут не зачаровуємося, бачимо, що, бачимо, що є історія насправді з погодою. Тому ця зброя може бути. Да, наші диверсанти можуть ці кораблі потопити. Ви бачили, що біля Дагестану тонув один іранський корабль. Ну от, але поки що цього не сталося. Станеться, я вам перший про це розкажу. До речі, іранці приїхали в Москву, просять в Росії допомоги і підтримки. Кажуть, американці з Ізраїлем можуть почати військову кампанію. Ну, але ви знаєте, росіяни ж справжні друзі прийдуть на допомогу коли? Ніколи. Це коли у вас все добре в Ірані, вони готові у вас і шахеди взяти, і ракети взяти, і нафту у вас там купляти, перепродувати. А коли у вас проблеми, справжні російські друзі приходять ніколи. І ми вже це давно вивчили. Ще одна історія, в яку теж не варто зачаровуватись, хоча це гарні цифри. Ну, от, тобто не думайте, що прям від цього тільки стане російська економіка чи війна, але все рівно. Блумберг пише, дефіцит російського бюджету мінімум два трильйони. Це в середньому десь двадцять-двадцять п'ять мільярдів доларів. Ну, в залежності від курсу він теж буде плавати. Але зниження цін на нафту веде до таких цифр. Да, якщо Росія тратить десь сто-сто п'ятдесят мільярдів, ну, враховуйте, що ж корупція, вони ще ж крадуть там непогано. От, То двадцять п'ять – це серйозна історія, але не вирішальна поки що. Треба, щоб ціна на нафту ще падала. От буде ще падати і вийдемо на п'ятдесят, на сімдесят, да, от тоді вони заспівають. Поки що не, скажімо так, не радіємо завчасно. Не радіємо завчасно, але розуміємо, що процеси пішли. Да, точно так же Трамп зараз може і з нами почати грати, і нам ще паралельно з цим падінням їхньої ціни, нам ще почати закидати історію, мовляв, зброю можуть перестати продавати чи ще щось. Я чую ці голоси від деяких американських і політиків, і дипломатів, тобто натякають, що може таке бути. Трамп може злитись і може там нам десь підкручувати краник по ракетах. Може, треба вже зараз шукати, де можемо, що можемо, або гарантії від нього, або від демократії, або інше. Одним словом, виклик такий є. Можуть нас підпирати. Для цього треба готуватися. Ми знаємо цю інформацію завчасно. Ну, от, тому, скажімо так, плюс, що ціна просідає, не зачаровуємося, працюємо далі. Більше знищувати їхніх ен пе зе. Ну і, власне, останнє є такий Григорій Єремєєв, там представник партії «Демократична Росія», так би, начебто партія є, але демократичної Росії немає. Але цей чолов'яга хороший, він хороший. Ну от він виступив в Самарській думі, вийшов на сцену і каже: С В О провалено, солдати вмирають зря, це стид і позор для російської держави, і всю вину кладе на Путіна, а війну вимагає завершити. Зрозуміло, що куча депутатів злякалася, що зараз прийде Еф Ес Бе і всіх упакує, почали кричати, плакати, заспокойся, зупинись, давайте заберемо слово. Ну, от, а він виступив. Йому, правда, було мало, просив ще трохи <laughs> часу. Ну, от, але йому почали виключати мікрофони і швидко прибирати сцени. Хороша людина, мало, на сто п'ятдесят мільйонів тільки один сміливий знайшовся. І той, більш за все, ще й з українським корінням. Ну, от, але добре, що такі голоси з'являються. Таких голосів має бути більше. Ми на них не розраховуємо, але точно знаємо, що вони є. Хтось виступить на трибуні, а хтось допоможе наводку зробити на ен пе зе. А хтось допоможе знайти правильну адресу російських генералів, які роблять наводки на наші лікарні, на цивільні будинки. Хтось допоможе просто купити вибухові речовини і передасть їх в правильні патріотичні руки на території Москви. Тому в будь-якому випадку наша мережа на території Росії працює різна, по-різному, але точно є. Тому цей виступ цій людині ставимо плюсик, але великий мінус решті ста п'ятдесяти мільйонів. Друзі, це оперативна інформація. Завтра все ж таки чекаємо, що переговори повинні відбутися. Ну от, хоча, бачите, дуже багато хмар згущається і начебто може й не бути. Побачимо, побачимо, завтра все буде ясно. Ну от, я хочу побажати вам безпечного вечора. Я хочу попросити підписатись на цей канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.